Всім привіт! З вами я, Макс Майнкрафт. Ну і сьогодні ми будемо грати в Baby in Yellow! Привіт! Так. І тут, як ви розумієте, вже Хеллоуін зробив обнову Хеллоуін. Воу! У! Я перший. Ух, я злякався. Каналу навіть вроді можна переключати. Воу, гарно дуже зробили. Мені дуже подобається, як вони зробили. Я зараз все буду робити вперше тут, тому що це перша моя реакція. Я був тільки зайшов і побачив оце, і все, я більше не дивився. Давайте глянемо верхній поверх. А, це нам треба на ніч третю. Давайте зараз глянемо. Ні, чердак, давайте краще туди не лізти. А в цієї дитини вони нічого цікавого не зробили. Ні, ну вони, як я зрозумів, перший поверх тільки зробили дуже, дуже класно. Малыш, це, якщо що, моя іграшка. До речі, тут є пістолет, що? А як стріляти? Як стріляти мені? Ти безсмертний? Стоп, посиди. Тобі подобається? До речі, я б хотів, якщо вам цікаво, як я буду шукати тут всі досягнення. Воу! Воу! Ні, мені стрьомно, мені стрьомно. А і все. Мені дуже стрьомно після.
Ай! Люди робили скримери деякі. От в мене оце скример. Yes. Малий, тільки давай домовимось. Ти не кажи батькам, що я побив вам чашки, окей? О, прикол, якщо вони тут залишалися під самий кінець, типу батьки цього малого прийшли. І побачив, що вся квартира в цьому. Було б прикольно. Я не знаю, давайте спробуємо в третій день зайти. А, вибор голови. Давайте Ні, може, другий краще. Ми на. Ну і все, я вже загружаю третю ніч. Знову мене вибило. Ні, ну що може, окей. Давайте вже будемо робити висновки. Зараз зайду в The Baby in Yellow і будемо робити висновок. Ну, який висновок? Обнова вийшла, правда, без приколів гарно. Мені сподобалось. Окей, зараз зайду. Я хочу зараз зайти хоч в якусь. Давайте першу ніч. Yes. Все, зараз останній раз я повинен перезайти. Тому що в третю ніч я не знімав проходження цієї гри. Якщо ви хочете, щоб я перепройшов ще раз до перші три ночі, то тоді окей. Я зніму, якщо буде великий актив під цим відео. Ну, як і під минулим Baby in Yellow. Ну, десь 100 переглядів буде, багатенько лайків. То я тоді зніму. Та я ж вибрав не третю ніч. Окей. Мене дратує дуже сильно, що мене вибива просто.
Прикольна гра. Це взагалі що таке? А, якщо я буду якісь ігри знімати про якісь ігри, то я знаю, в якій грі буду це робити. Baby in yellow. Тут у мене безкінечна реклама. Третій ніж. Окей, зараз останній раз заходжу і потім не буду. Коротше, зайду кудись в інше. Ну, ось тут буду. Ну, і які зробимо висновки? Обнова вийшла без приколів гарно. Мені сподобалася ця обнова. Я її ще не повністю роздивився, тому що і тому, якщо ви хочете другу частину, ну як я виконую, ну, ой, дивлюся оцю обнову, то я зроблю це. І що буде, правда, не маленький актив. Ні, ну я. Напишіть в коментарях, чи вам подобається, коли я знімаю Baby in Yellow. Я не проти в цю гру грати. Тільки, ну, мені в перші три ночі я не проти пограти, а всі інші вони мені не сильно подобаються. Я їх 20 разів був проходив. Ну, взагалі, ось так. Ставте лайки. Всім до побачення!